Півстоліття разом. У Сумах вшанували золоті подружжя. За 5 років таких сімейних довгожителів відшукали понад півтори сотні. Але щоразу жодного повторення рецепту щасливого шлюбу. Тож які вони, сумські золоті пари, і чи справдились їхні сподівання опісля маршу Мендельсона, знає Анна Книж.
Як пронести кохання через все життя, знає подружжя Стрельченків.
Начали вместе прогуливаться
Високий статний юнак, випускник Донецького політехнічного інституту, свою майбутню дружину зустрів на роботі на Сумському заводі електронних мікроскопів.
У нас было пять девочек в отделе, в группе. Пришел такой молодой человек красивый, <laughs> сразу все зашевелились.
Начали вместе прогуливаться на работе, вот перерыв там. А потом и после работы. <laughs> Ну и так потихоньку познакомились.
Прогулянки через 3 роки увінчались шлюбом і ще за 3 роки мали вже й донечку. Тепер пишаються й 25-річним онуком, який поки будує кар'єру, але обіцяє потішити й правнуком. Подружжя стверджує, серйозних конфліктів за півсторіччя у родині не виникало. Секрет у взаємній підтримці, повазі та вмінні поступатися одне одному.
Уважать друг друга, помогать друг другу надо. Ну, практически всегда помогает и дома, и на работе мы работали в одном отделе, помогали друг мне помогал хорошо.
Місяць тому подружжя відзначило золоте весілля. Святкували не тільки в сімейному колі. Родину Стрельченків і ще 10 золотих пар запросили на гостини, щоб поділились досвідом подружнього довголіття.
Мне кажется, что чем больше мы будем об этом говорить, чем больше мы будем показывать, это будет примером для молодых пар.
Організатори сподіваються, традиція вітати золотих молодят у Сумах приживеться і щороку до них додаватимуться нові імена. Поки ж за 5 років подружжя ювілярів нарахували понад півтори сотні. Анна Книж, Андрій Геращенко, Олександр Гордус. На часі новини.